I am the invigilator.
Я ваш куратор.
Listen carefully to every word I say.
Уважно слухайте кожне моє слово. Я не повторюватиму.
There will be no repetition. I won't apologize for the hardships you endured.
Не вибачатимусь за ті труднощі, яких ви зазнали, щоб потрапити у цю кімнату.
The pressures and the pains were necessary.
Тому що тиск і біль необхідні.
Resilience is the key attribute in these dark times.
Наполегливість є ключовою рисою в наш темний час, і якщо ви не зможете здолати процес відбору, вам не впоратись із роботою.
If you can't survive our selection process, you won't survive in the job. Many highly qualified candidates have tried to reach this point and failed.
Багато кваліфікованих кандидатів прагнули дійти до цього етапу, але не змогли.
You have succeeded. And now the final stage lies before you.
Вам це вдалося. І нарешті перед вами останнє випробування.
One last hurdle separates you from your goal, which is to join our esteemed ranks.
Всього одна перешкода вас відділяє від мети – посісти своє місце в наших лавах.
The test is simple in comparison, yet it will determine who leaves this room with a contract of employment and who leaves with a bus fare home.
Цей відносно простий тест визначить, хто вийде з цієї кімнати з трудовим контрактом у кишені, а хто покине її зі зворотним квитком додому.
Through these trials, you've gained some idea of the power of this organization, so believe me when I tell you that there is no law in this room but ours.
У ході пройдених вами випробувань ви вже склали уявлення про потужність цієї організації, тому повірте мені на слово, в межах цієї кімнати немає іншого закону, окрім закону нашої організації.
And the only rules in here are our rules.
Правила тут встановлюємо лише ми.
There is one question before you, and one answer is required.
Перед вами одне питання, на яке потрібна одна відповідь.